Остаточно кримінальне провадження на сьогоднішній день порушено за статтею сто п'ятдесят другою, там, частиною третьою. Покарання за цей злочин передбачає позбавлення волі від семи до п'ятнадцяти років. На сьогоднішній день двоє учасників цього кримінального провадження взяті під варту Івано-Франківським міським судом, ну і проводяться подальші слідчі дії. Ну, це вже, як би сказати, більше до слідчого управління, провадження якого є це кримінальне провадження. Я думаю, що більшість з вас читали коментарі і в засобах масової інформації, і в інтернеті там давало керівництво. Наразі така от ситуація, що стосується цієї справи. Звичайно, справа набула такого масштабного, ну, резонансу суспільного. Я кажу, на сьогоднішній день два учасники цієї справи, які підозрюються, фактично обґрунтовано підозрюються у скоєнні цього злочину, є арештовані, затримані, проводяться слідчі дії по даній кримінальній справі.
Дякую. Чи є питання? Прошу, другий мікрофон.
Фракція «Самопоміч», Ігор Плотник. Хотіли би, е, щоб ви прийняли до уваги такі е, три пункти. Значить, про хід та результати розслідування в даній справі максимально розгорнуто е, інформувати засоби масової інформації для того, щоб е, зняти якби напругу і якесь нерозуміння в даній справі, тому що дуже сильний резонанс в тому всьому. Друге, провести для дітей е, в школах спільно з батьківським комітетом роз'яснювальну роботу щодо даного інциденту, для того, щоб акцентувати увагу батьків на, на тому, з ким спілкуються їхні діти та де перебувають у вечірній час. Е, третє. В програму патрулювання вулиць поліцією включити заходи щодо перевірки нічних клубів та закладів, що торгують алкоголем, на присутність там неповнолітніх осіб.
Дякую. Пропозиція зрозуміла.
Дякую за пропозицію.
Ми, я, я її просто оформлю протокольним дорученням. Прошу, щоб це, але
В додаток вже на третє ваше, ну, вашу пропозицію, можу коротко сказати, що фактично вже тридцять першого числа у нас буде, запрацює патрульна служба, тобто, яка вже іменно буде вже мати ці повноваження, і ми включимо всі маршрути пересування якраз цієї служби, всі заклади. Я думаю, що набагато краще покращиться ефективність роботи, ну і в цілому взагалі. Ми...
І особливу увагу звернути на ці заклади, які повідкривали по місту Арабу. Чи, чи немає там неповнолітніх осіб і чи не, не перебувають вони під е, дією різних алкогольних та ще різних е, наркотичних, тому що воно десь в цьому воно і загрожує.
зрозуміло. Тобто даю протокольне доручення, оформіть, що це.
Зрозуміло, дякую.
Третій мікрофон, прошу.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а чи володіє слідчий